Всім добрий вечір. Сьогодні в нас відео для тих, хто не спить. Давайте подивимось спочатку чокери і трошки срібних красивих прикрас. Хочу почати з зеленого турмаліну 43 см довжиною на сріблі 900 гривень вартість. Розмір 2,5 мм. Маленький. Зі срібними кульками, і по центру є срібні кульки для підвіски. Він такий тендітний, ніжний, для підвісочки або хрестика. У мене будуть хрестики султаніту. Трошечки пізніше, я маю на увазі в наступному відео. Красивий зелений колір. Чогось <laughs> він мені нагадав преніт, але преніт у мене крупний. У 19 розмірі 3600 гривень вартість. Тут 2 см камінчик і приблизно 7 грамів одна сережечка. Досить таки крупний. Щось мені здається, що по кольору там всередині також волоски зеленого турмаліну. Ось цій сережці більше видно, вона, до речі, трохи вища, ніж ця. Це що стосовно зеленого кольору, щось мені схотілося показати. 3600 гривень вартість, можна, <clears throat> я думаю, окремо сережки. От, через пару днів точно вирішимо. Можливо, хтось захоче окрему каблучку, хтось окрему сережки. От, і зелений гранат ще є на маленьку руку. 1500 гривень вартість. Ось такий на резиночці. На зап'ясті 17 см має бути добре. У мене 16, трошечки великуватий. От, в принципі, я би змогла так носити, але не впевнена, що ви б змогли. Невеликий розмір. Невеликий, це прям дуже маленький, але він товстенький, хочу сказати, приблизно розмір 7, 7, 7,5, але, ще раз повторюсь, він товстенький. Це ниточка. От. З цього, з резиночки. Ось такий колір, він такий тугенький, плотненький. Сильно така плотна резинка. Ось такий зелений гранат. От він з такими, як сказати, включеннями, бо буває більш спокійний колір, або ось такий. Такий чимось схожий на моховий агат.
Давайте ще щось подивимось цікаве. Ще з серії зеленого у розмірі 18,7. Ось такий красивий призоліт, трошечки вінтажний, 3300 гривень вартість. Така завальцовка. Такий він, типу, як плетений. Камінчик 15 мм, 14. Спокійний зелений колір. Англійська застібка. Ще в нас все-таки буде класний зелений комплект. 6600 гривень. Хризоліт у розмірі 19,5. Величенький розмір, але і сам комплект величенький. Є ще такого типу гранат, розмір 2,7 сережки. Він прям такий гігантський, приблизно 7 грамів одна сережка. Вартість 6600 гривень. Ось такий комплект 19,5, він мені крутиться. А ну зараз ще перевірю, чи 19, чи 19,5. 19,5. От. Дівчата. Великі розміри бувають рідко. Ви мене сварите, що не буває великих розмірів. От. Але воно як назло, коли треба комусь великий розмір, то він буде маленьким або навпаки. Ви схочете маленький, а він буде великий. Ну, це так, <laughs> такі закони несправедливі. У нас є класне намисто з чорного турмаліну 48 сантиметрів. Тут саме кубик. Є ще один у мене не оброблений, от, на сріблі, зі срібними такими класними шариками. Між ними маленький турмалін. Ось такі гарбузики, срібні кульки. Тут до центру їх більше. Вартість 1750 гривень. Шерл з включеннями. Він не в ідеальній огранці, але все одно огранка в нього класна, враховуючи, що шерл взагалі важко огранювати.
От, це ось такий куб. Він досить крупний, я не знаю, скільки тут міліметрів 7, але ж він з усіх боків однаковий за розміром. От. Це у нас такий. У нас ще є браслетик, про який я трошечки забула. От, браслет 2850 гривень. Він на зап'ястя десь 18,5-19, досить крупний. Але якщо вам дуже треба, ми можемо зняти намистинку, буде на маленьке зап'ястя, або одну, або дві. От на плотній резиночці. Такий він класний. Він невеличкий відносно, 1,5 сантиметра. Ось такий чорний турмалін. Думаю, дивлюсь, дивлюсь, нема що додати, щоб було чорне. Ну, тільки що оце онікс можна придумати. Не в розмірі 18,2. Тут не дуже зручні, хоча вони в мене вже, здається, роз'їздились. То знаєте, от цей замок, він от на початку дуже незручний, поки аж він не розпрацюється. Ось цей рівний штифт. Це не вперше вже таке. Ну, я вже дивлюсь, що я його вже <laughs> розробила, що він працює. От. Тут розмір 18, 18,5 навіть. Так, 18,5, 18,5. 3000 гривень вартість набору. Також ось у мене є така шалена ідея його роз'єднати. Сподіваюсь, цього не доведеться робити. От, що краще б, щоб він знайшов господарку в своєму такому варіанті. 16 мм камінчик. Тут багато срібла більш, ніж зазвичай. Товстенька така завальцовочка. Ось такий може бути чорний комплект. Взагалі-то я хотіла вам показати сьогодні трошки намист. У мене є красиві топази. Вони за кольором красиві, 46 см, і більш-менш крупні, але тут не ідеальна огранка, ну і самі намистинки. От хто брав маленькі, то там вони кращі за якістю. Тут вони такі не, як сказати, не прям так сильно заполіровані, вони всі з включеннями, але якщо ви любите крупні і любите топази, то можна взяти. От кого не лякає, що вони не ідеальні. 1350 гривень вартість, тут приблизно 6 мм намистинка.
Ось такий красивий колір. У мене є ще, будуть ще пізніше чокери з топазу впереміжку з кварцами синіми. Красиво також вийшло між срібними кульками. Це просто топаз без нічого. Ну, тобто додатково немає срібних кульок. Я просто щось люблю, але знаю, що не всі з вас таке люблять. Ну, хтось любить, дівчатка, хтось не любить. Ми ж не можемо всі все однаково любити. Далі, 45 сантиметрів. Тут гранат на сріблі, тут багато кульок, і тут гранат різних відтінків. Якщо в мене були гранати більш-менш однакових кольорів, то тут вони всі відтінки різні. От тут сливовий, там де червоний, де взагалі рудий. Ну, такі вони дивакуваті інколи приходять речі. От. Тут також якість не ідеальна, ви можете побачити в макрозйомці. От, у мене тут дикий звір ошивається, тому сподіваюся, у вас <laughs> немає алергії на вигляд шерсті. От, бо в мене все в тій шерсті вже. Зараз спить, така спокійна, покусала мене сьогодні. Залазить сюди, так, ви знаєте, така в мене мурка, от вона так не робила. Її прибрали, все, вона більш не лізе. А цю прибереш, вона така принципово потім лізе. Ну що це? Я не знаю, що коти так взагалі можуть робити. Що от не забуває якось вона, що вона щось цілеспрямовано робила. От такий дикий звір. Пожалілась трохи, але її дуже люблю. 3 міліметри, 3,5 десь до 4 міліметрів. Просто зазвичай вони у мене йдуть кульками, хоча і кубики теж були, але не було от настільки, знаєте, різних. Бачите, тут темніше, тут ще якась. Отак вони впереміжку зі срібними кульками. 44 сантиметри, 1350 гривень вартість. І ще красивий аметист з той ж серії, 1400 гривень вартість, 45 сантиметрів, срібло та срібні кульки. Зараз подивлюсь. У мене є ще просто намистинки. Можливо, для браслету можна зробити схожий браслет. Тільки, здається, трошечки інший відтінок. От, він близько до шеврону, але все одно прозорий. Чого я так сказала, бо тут десь, ну, ось тут таке біле включення, яке характерне більше шеврону. І тут такі полосочки, але він такий трошечки прозорий. Красиве намисто якраз на літо. Якщо у вас сукня є такого кольору, то взагалі було б кайфово все поєднати. Сережечки. У мене ще лишились комплекти з аметистами. Я думаю, що найближчим Часом, <laughs> найближчим роком покажу. Бачите, тут багато кульок, тут взагалі їх багато, багато, багато. Ось такі. Ну і те, що мені зазвичай не подобається, чесно скажу, але цього разу сподобалось, я собі лишила короткий. Вам пропоную 48 см Раух Топаз. 1250 гривень вартість. Він мені сподобався незвичною огранкою. От якось він по-особливому виглядає. Намистинки крупні, крупніші, ніж аметист. Аметист тут у нас міліметрів 7, а цей десь 9 раух. Красивий. Срібний замочок, ювелірний трос. Вони у нас всі на ювелірних тросах. Топаз на нитки на синій. Дуже красивий раух. От у мене просто сережечки є самотні, подарункові мої від Тетяни. От я думаю, якраз буде в мене до них компанія у вигляді ось таких. Я спеціально собі, я повторюся, <laughs> я дуже люблю коротке намисто, мені прям воно так подобається. Мені здається, навіть інколи, що байдуже яке, аби коротке. Так, і намисто, яке мені дуже сподобалось, але воно довге, 50 см. Також, не знаю, відклала, не знаю, чи буду собі я таке носити. От, мені дуже сподобалася огранка гірського кришталя і в цілому ідея. Тут ось такий карабін. 2000 гривень вартість, 52 грами вага. Ось такі кубики. Ось такі тут є палички срібні. Це, якщо хочете, я можу на підставці вам сфотографувати приблизно, щоб вони такі холодні, ще так замерзли дико. Вже хоч потеплішало, але в хаті ще поки не тепло. Донизу, внизу тут ось такі кульки покрупніші. Отак, цікаво виглядає, тут більше акцент. Ну, типу, також на таке намисто в такому стилі. От мені подобається, не знаю, як вам. У мене є і крупне таке гірський кришталь, прохолодний якраз на літо класно, але він зігрівається. Зараз ви його навіть, ну, якщо в мене скільки, 18 градусів, але щось мені так холодно. І в теплій кофті сиджу. Закутана. Так, дівчатка, 15 хвилинок. От намисто реально класне, невеличкі такі намистинки. Намистинки невеличкі, це 1,5 до 1,5 сантиметра. Ну, тут 1,5, там буде де 16, де 15, де 14. Ну, 16 може і не буде. От, але 15. Ось така форма.
Як лід, підтанувший лід. Да, я думаю, що з чим же мені його порівняти? Типу підтанувшого льоду. От. Що у нас сьогодні? <laughs> Дівчата, це прикол, потрималася і змерзла. Я єдине, що забула, це мене, в принципі, все показати вам комплектик з рутиловим кварцем. От я їх трошечки путаю. Хотіла сказати з пренітом, <laughs> з прозорим пренітом 18,2. Просто як кварц, як гірський кришталь, але всередині ниточки турмаліну. Ниточки чорного турмаліну. Ось такий він маленький, охайний, 2800 гривень вартість. Розмір 16 на 12. Ось такий розмір. У мене є ще чокери з тоненької шпінелі зі срібними кульками, можливо, хтось хоче, приблизно 2-3 мм. І, здається, один лишався 5 мм. Треба ще, я останнім часом <laughs> перебираю прикраси, от, то треба знайти, бо я пам'ятаю, що бачила таку. От. Або прозорий хризоліт. От, ось такий. Це більше як повсякденний варіант. Ось такий кварц. Бачите, це такий блиск у нього якийсь особливий. От. Цей з ниточками турмаліну. І включеннями. Ось таке у нас сьогодні вечірнє, чи точніше сказати, нічне відео. Сподіваюсь, що вам сподобається підборка таких прикрас. Я планую найближчим часом ще щось ніжне познімати, Таїланд. В принципі, напишіть, що би ви хотіли. І різні срібні прикраси. Чи ви чекаєте, бо в мене є, що вам показати. Всім дякую за увагу. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім на добраніч.